Якщо взяти від Байкала, зміститися чуть лівіше, там є вони, ну, десь може тижня-два назад понаривали нові позиції, от і звідти відкривають вогонь. З С П Г, з ПТУРів вчора було замічено. Ну і Д Ш К працює звітом.
Б'ють вони день від самого ранку, там ми чути вистріли. По характеру стрільби от за останні дві сутки трошки відновилася стрільба. Більше, ніж була до того.
Видно, часто зараз окопуються. По крайності, он, навіть зараз он наблюдав пару минут назад, окопуються ось до напроти нас зразу.
Сьогодні дзвонили на штаб, Лазів вчора дзвонив, каже, пущу, нехай присядь.
Ну, вчора з вечора, днем зранку з вогів стріляли, зблизька, з А Г С, ну, з птурів.
Ні, ні, не до вас там гості мали.
Переважно, коли звідти починають і вечором, і вранці стріляють. Ложитесь.
Що це було?
Ну це птур. Це птур полетів.
Це щось важке зараз зірвалося. Десь на там тих, з тамтої сторони полетіло.
Що стоїть за таким позитивом? Що стоїть за такою поведінкою ворога?
Швидше за все, що в них відбулася якась ротація, і зараз ті їхні так звані новічки починають пристрілюватися, обстрілювати. Саме гірше, що вони заходять в сіру зону як цивільне населення і ведуть вогонь з житлових масивів, куди ми не можемо дати відповіді. Тобто ми не можемо навіть стрілецькою зброєю обстрілювати село.
Ні, ні, вже вийшов подивитися. Ні.